Слово благовісту під такою назвою шановний священник, публіцист і поет, член Національної спілки журналістів України Михайло Мельник видав нову книгу. А ще він настоятель храму святого архистратига Михаїла Української греко-католицької церкви в селі Старі Кривотули. У виданні 560 сторінок духовних розважань, наук, статей і нарисів. Всі вони впорядковані хронологічно за церковним роком. Отець Михайло розповів, що збирав матеріали понад 30 років. Багато творів свого часу публікувалися у різних періодичних виданнях, як в Україні, так і за кордоном.
Я не можу не писати. Один раз думаю, ну перестану. Спати не можу, просипаюся і пишу. Тому що треба те, що я можу сказати, можу написати, і написане можу читати і завтра, післязавтра. Сказаний раз почули люди там у храмі, скажімо, а потім вже його не повторюєш. І намагаюся завжди докопатися десь там, як глибше до кореня, про те, про що хочеться сказати.
Книга отця Михайла побачила світ завдяки меценату із Старих Кривотул Володимиру Назаруку. Наразі він мріє зробити презентації по всій Україні.
Книга вплинула на мене наскільки, що я прийняв рішення, щоб ця книга була бестселером, тому що третина людства на землі є християни, а ця книга описує весь церковний календарний рік. І я знаю, я прочитав понад 300 книг, і на даний момент ця книга у мене на третьому місці.
Видання «Слово благовісту» вийшло накладом 400 примірників. Перші 100 екземплярів вже знайшли своїх читачів, а для всіх присутніх церковних пісень співав хор «Світло Тавору». У вересні отець Михайло планує видати ще одну книгу, в роботі ще кілька. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».